І так, за допомогою ультразвуку ми вже не зможемо під час оперативного втручання відслідковувати ті показники. Тепер наші основні будуть параметри відслідковування отаких от апаратів, які показують онлайн нам тут насичення крові киснем, артеріальний тиск систолічний, діастолічний, пульс. І якщо підключити, у нас зараз немає такого датчика, можна відслідковувати частоту дихань і кількість в видихаємому повітрі СО2. А зараз ми глянемо на апаратик, за допомогою якого саме забезпечуються функції заміщення дихання. Ось апаратик такий у нас доволі такий гарний апарат, гарний тут компресор, гарна система навігації, підтримує всі режими, можна дуже тонко підлаштувати під будь-якого пацієнта, під будь-які його потреби. Також при тяжкій дихальній патології можна такий апаратик відслідковувати. Не буду вдаватися в подробиці, що тут відбувається, але відбувається тут зараз саме все правильно, так як потрібно найкращим чином для пацієнта.